Друзі, всім привіт із поверненням на мій канал. Щойно в Аврорі взяла ось такі ведмежуйки Харібо за 34 гривні. Дуже класні. Ну, вони найкращі, да? Напевно, що із желейок ці саме фірма Харібо. Коротше, поспішайте в Аврору і обов'язково подивіться це відео, тому що я підібрала для вас деякі товари, на які слід звернути увагу.
Так, друзі, слухайте, реально непогані окуляри. Ось такі вони темно-коричневі. І мені в них навіть ще і непогано. Ось такі вони темно-коричневі. Скільки вони коштують? Так, піднесла до сканера окуляри. 129 гривень всього лише. Написано чоловічі, але яка різниця? Унісекс. Клас. Ось такі окуляри на весну просто рекомендую. В кого квадратне обличчя. Так, дивіться, наступний товар, який варто придбати, як на мене, шампунь за 99 гривень, але увага, тут 946, майже 1 літр шампунь, кератин, до складу входить аргінін плюс біотин. І це, як виявляється, виробник Словаччина. А ще є ось така маска, ви можете придбати і маску теж, і все вийде у вас 200 гривень. Теж 99 по 16.03, тому поспішайте. Дивіться, маска для волосся, теж кератин, аргінін та біотин. Максимум енергії. Залишаєте на 5 хвилин і змиваєте. Так, в нас скоро на носі весна-літо. Із доглядової косметики я б вам порадила ось такі, дивіться, камінці для п'ят, для очищення п'ят 39 гривень, а я взяла за 139 гривень у Містер Скрабер. Не знаю, думаю, якість та ж сама в Аврорі 39. А також, зверніть увагу, з'явилися ось такі штуки для тіла. Це парфумований скраб-пілінг для тіла. Запах неймовірний, на жаль, не можна відкрити, тому що він, запакований, як ви бачите, запечатаний дуже міцно. Але запах вже відчутний навіть в такій ситуації, коли не можна це відкрити. І ще є ось такий варіант. Квіти Прованс і вербена. Коротше, теж якийсь парфюм. Дуже класний аромат, 109 гривень. І тут 260 мл. Із цікавого, із новинок в Аврорі є ось такий привабливий, цікавого дизайну годинник за 299 гривень.
Дуже прикольний, до речі, годинник. Такий на кухню, на подарунок можна подарувати. Розмір його, ви знаєте, десь ось так буде 35 на 35, я думаю. Це що стосується новиночок. Наступний товар, який варто придбати в Аврорі, це зараз, до речі, на нього йде акція. Ось такий гель для душу Tesori d'Oriente, це італійська марка, якість гарантована. Dolce Crema Aromatica, коротше, оліо ді арган, тобто олія аргану. Такий гель для душу зараз коштує 104 гривень і по 12 березня коштував 149. Так, і тут знову ж таки мене приваблюють ці такі, як сказати, флакончики. Це теж у нас гель для душу 260 мл, а тут 250 мл. Запах дуже такий класний, східний.
Акція на ось такі рушники паперові на кухню. Рушник паперовий, дві штуки, рулон, 37 гривень. Ось цей коштує 37 гривень, я правильно розумію? З 10 по 16 березня. Ну да, це такий найдешевший варіант в Аврорі. Я думаю, один рулон коштує 37 гривень. Але він об'ємний. Два в одному, скажімо так.
З'явилися дуже цікаві килимки у ванну кімнату. Набір килимків для ванної кімнати. Дві штуки 50 на 80 та 40 на 60. Фірма Wonder Time. Я думаю, що це Турція. Можемо глянути. Виробник виготовлено. Ой, ви знаєте, нічого не розумію. Ну, здається, що це просто ЛТД. Що це таке за... Думаю, що це все-таки Китай. Але якість непогана. Він не буде ковзати. Дивіться. І можна прати в пральній машинці, невеличкій і не важкі. Рекомендую. Акції також на пральні порошки. Ось такий Tide 300 грамів. Це що, на два завантаження лише? Ого, що так мало? 47 гривень. Акція по 12. Натомість є ось такий Tide за 549. Тут 4 кілограми, а ось акція теж Tide і 2 кілограми тут. На скільки пранів? На 14 пранів 249 гривень. На 14 пранів 249 гривень. Ну, по-моєму, це малувато.
Забагато для 14 пранів, 250 гривень. Щось це задорого. Так, 355 пудра Аріель. І теж на 18 пранів. Ну, дорогий дуже, я вам скажу, цей такий ось саме. А ось є щось подешевше на 18, дивіться, от я рекомендую чомусь ось такий. Це Польща. Це 99 гривень лише, 2 в одному для кольорових речей. 18, аж на 18 пранів. 1,5 кілограми. Я думаю, що все-таки це і краще брати за 100 гривень. Да, рекомендую. Давно помітила, що в Єві дешевші ватні диски, аніж в Аврорі. І в Єві дуже часто теж бувають дуже хороші акції.
Натомість дивимося, акція 10% кешбек з 10 по 16 за 42 гривні. За 42 гривні можете придбати ось такий цілий літр засобу для миття підлоги та стін. Виробник, думаю, що Україна. Дата виготовлення. Да, місто Дніпро, дивіться, засіб миючий, прекрасно. Аромат лимону, а цей з ароматом лаванди. Для керамічних, пластикових, дерев'яних, ламінованих навіть поверхонь. Прекрасно. 42 гривні на ось цей. Такий зараз 49 коштує. Дивлюся теж акції на жилейки. Дивіться, 34 гривні, цукерки 70 грам, ось такі желейні ведмедики. Або ж, як варіант, 39 уже гривень, 80 грам, і це марка Харібо. Може взяти краще Харібо. Тут скільки? Так, тут в Рошені скільки? 70 грамів, от хитрюги, а тут 80, тобто без різниці виходить, що тут їх на 10 грам більше і 39 гривень. Я візьму ось такі. Що ще можна глянути? Є отакі черв'ячки желейні по 12 березня 27 гривень. Ну, вони в цукрі, тому якось не дуже їх хочеться взяти. Ці дуже смачні. 34 і без знижки, да, вони 70 теж грамів. Такі ось можна теж взяти. Я візьму Харібо. Келихи для коньяку, акція по 16, 260 мл, знижка 13%. Дивіться, які симпатичні для коньячка. Хто любить? Я коньяк особисто не люблю, але собі або на подарунок, хто любить коньячок, ви знаєте, можете придбати. Хороша ціна.
Новинка також в Аврорі сьогодні – це ось такі дзеркала в такій, ну, я думаю, що це пластик, рамі під дерево, 599 гривень, настінне, а можна навіть і на підлогу.
35 на 127. Висота 127. Ну, не знаю, дуже легке, до речі, чомусь. Так, дівчат, із цікавого особисто для мене ось такий набір декору кондитерського. Добрик, марка Добрик, єдиноріжка. Гляньте, це бізешки такі і цукерка, мабуть, що цукрова. Я не бачу, щоб це... Ні, це не печиво, це просто така цукрова, да. Цукрові кондитерські вироби. Настільки зручно, це взагалі недорого. Спекли торт і взяли ось такий набір кондитерський і прикрасили свій торт. Не знаю, дитині там чи собі. Гляньте, яка краса. Просто супер. Бізешки такі йдуть, тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук. Потім на паличці йдуть цукерочки 1, 2, 3 і четверта єдиноріжка, і хмаринки. Вау, супер! От класна ідея, 74 гривні. Дивіться, це взагалі недорого.
Друзі, дякую всім за перегляд. Я думаю, що я обов'язково повернуся по окуляри. Підписуйтеся на мій канал, поставте лайк цьому відео, напишіть свій коментар. І бажаю всім вдалих покупочок.